Всім привіт, дорогі друзі! Це рибальська школа «Flagman», Ярослав Злий, і сьогодні ми поговоримо на дуже цікаву та корисну тему. Це джигові монтажі. Джиголовка, джиг-ріг, штопор та варіації на вухастому тягарці. Буде цікаво та корисно, тому наливайте собі запашного чаю, влаштовуйтесь зручніше. Ми починаємо. І почнемо, друзі, ми з джиг-голівки. В свій час вона була однією з найпопулярніших е, джигових монтажів. Проста, на перший погляд, конструкція, і вона має, ясна річ, як і всі інші варіанти, свої переваги та недоліки. Серед переваг джиг-голівки, ясна річ, це презентація приманки. Якщо о, в місці, де ви ловите, вам потрібно вашу приманку подати максимально якісно, з великою горизонтальною складовою і в парі з досить товстим, наприклад, флюрокарбоновим повідцем, то такий монтаж, особливо під час лову пасивної щуки, може бути безвідмовним, навіть безальтернативним подекуди. Перевага ще одна джиголівки – це те, що вона досить гарно проходить усілякі водні перешкоди. На кшталт невеликих корчів, можна її спокійно перетягувати за наявності певних навичок і розуміння, що наразі відбувається під водою з вашою приманкою. Це вам дозволить ефективно використовувати саме джиг-голівку. Серед недоліків джиголівки я би відмітив передусім досить посередні польотні якості. І якщо вам потрібно кидати світ за очі, то джиголівка далеко не найкращий варіант. Однак тут треба балансувати, скажімо так. Яку рибу краще ловити на нашу джиголівку? Передусім, на мою думку, це все ж таки плямиста щука. Так, щука обожнює а, саме джиголівки. Чому? Тому що джиголівка прекрасно балансує нашу приманку і зменшує ролінг, який е, часто у нас відбувається, особливо на фетах, на приманках широкотілих з великим п'ятаком, да, якщо ми говоримо про ріпери або віброхвости. З твістерами все дещо легше. І ось ця така її особливість робить її скажімо так, надає їй певну родзинку під час її використання. Щодо судака будуть запитання. Так, звісно, що є цілий пул спінінгістів, які також часто використовують джиголівку саме для лову судака. І є, теж є свої нюанси. Однак, на мою думку, для судака все ж таки краще використовувати штопор, якщо умови вам дозволяють це використовувати. Про нього ми теж неодмінно поговоримо трохи згодом. А зараз пропоную оснастити нашу джиголівку силіконовою приманкою. Отже, друзі, беремо нашу джиголівку, нашу рибку. В даному випадку це класичний віброхвост, вузькотілий, типу Easy Shiner в провокативному кольорі. Беремо нашу джиголівку. Як правильно оснащувати? Ясна річ, що тут найскладніше – це вгадати, де потрібно, щоб наше жало гачка вийшло з тіла приманки. Для цього ми використовуємо ось такий нехитрий метод. Ми прикладаємо джиголівку до приманки і бачимо, де саме буде виходити наш гачок. І на цій дистанції ми робимо собі таку собі поміточку жалом гачка, тобто таку зачепку, скажімо так. Якщо у вас є під рукою ручка, фломастер чи будь-який інший, ем, ну, щось, що ви можете поставити крапочку для наглядності, використовуйте сміливо, не переймайтесь. Це нормально. Професіонали теж так часом роблять. Отже, поїхали. Так. Заводимо наш гачечок. Тут найголовніше це, друзі, не поспішати. Повільний рух. В даному випадку двокольорова приманка нам надає можливість класно фіксувати, як саме рухається в тілі приманки гачок. Отже, і поступово її ось так одягаємо. Одягаємо, і ми рано чи пізно дійдемо до нашої мітки. Пам'ятаєте, яку ми ставили? Ось. Я вже бачу нашу мітку. І випускаємо гачок на верх. Ось. І тепер ми просто нашу приманочку натягуємо до кінця. Фіксуємо її ось в цій точці, безпосередньо до тягарця. І готовий, скажімо так, до випробувань щуками та судаками. Ну, в даному випадку невеличкий тягарець, три грами, тому прекрасно все, ми можемо в цілому вже ловити щуку, скажімо так. Все дуже просто, як ви бачите. Як на мене, то в ваших коробках е, мають бути однозначно вони, особливо, якщо ви шанувальник лову щуки.
Наступний джиговий монтаж, друзі, це джиг ріг. Джиг ріг наразі є, мабуть, найбільш популярним монтажем, і це, власне, не дивно. Така ситуація відбулася передусім завдяки нашим спортсменам-береговикам. Їм потрібне було тут і зараз винайдення монтажу, який би надавав можливість кидати приманки на найбільшу відстань. І саме джиг ріг забезпечив їх такою можливістю. Отже, нам для цього знадобиться тягарець ось такої форми. Це форма джиг ріг. Вона буває ще паличка, ось такої форми. Прекрасно він летить, і як ми його монтуємо? Беремо наш вже заготовлений повідець з американкою, вона ж застібка, вона ж карабін. Ми її прив'язуємо до нашого флюрокарбону за допомогою вузла клінч. До речі, хто не бачив, у нас вже є відео в рибальській школі, присвячене риболовним вузлам. Цей вузол теж там є. Якщо ви не дивилися, обов'язково перегляньте цей урок. Відкриваємо нашу застібку. Ось таким чином просто просовуємо наш тягарець і потім послідовно з нижньої сторони одягаємо нашу приманку вже, наприклад, на одинарнику. Закриваємо застібку і, власне, монтаж готовий. Ясна річ, що можна використовувати такий монтаж не лише з одинарником, а й з двійником чи навіть з офсетним гачком. Переваги, як ви вже почули, це передусім велика дальність польоту. У нього він лідер в цьому аспекті. Однак це не єдиний його плюс. Ще одним безсумнівним плюсом цього монтажа є те, як якісно він проходить усілякі водні невеличкі перешкоди на нашому дні. Передусім мова йде, ясна річ, про е, двостулкові молюски, перлівниця, дрейсена і так далі. Що відбувається? Як бачите, під час волочіння наш гачок знаходиться на певній відстані над дном. І саме це дозволяє нам з більшим відсотком ефективності проводити на такому дні наші монтажі.
Звісно, що ви все одно будете рано чи пізно чіпляти, але тут є ще одна перевага. Як ви бачите, на американці у нас свобода рухів на джигрігу нашої приманки просто колосальна. Вона рекордна, якщо завгодно. І тут, звісно, що ми говоримо найчастіше про лов окуня, друзі. Це може бути твістери, може бути, бути усілякі хробакоподібні приманки, варіації на тему казари, личинки, будь-що. Тобто ми можемо на одному дні завдяки невеличких ось таких от анімаціях відтворювати дуже цікаві рухи приманки, саме завдяки її рухливості. Ось це є перевагами джигрігу. Серед недоліків джигрігу є наступне. Якщо ми ловимо щуку і нам не потрібно кидати далеко, мова йде про лов на якихось невеликих водних об'єктах, або якщо ви точно знаєте, що ось тут під ногами є щука, нам не, в жодному разі не потрібно використовувати джиг-ріг. Для цього є джиголівка і інші монтажі, до яких ми скоро перейдемо. Презентація. Тут, як ви бачите, свобода рухів приманки просто неймовірна. Щука любить найчастіше більш таку собі класичну гру, як робить джиголівка з меншим ролінгом, і надає її смакові вподобання такі, скажімо так. Ще один момент, який вам обов'язково слід зафіксувати, друзі, це те, що якщо ви використовуєте ось цей монтаж, то неодмінно ставте собі за аксіому купувати гарні, надійні застібки з досить товстого дроту. Тому що під час того, якщо, якщо ви ловите судака, наприклад, часто буває таке, якщо у вас застібка якась там ультралайтова, маленька, вона просто розкривається, оскільки тягарець утворює певний важіль впливу на ось цей, на ось цю частину американки, і вона розкривається. Тут, до речі, є дискусії з приводу того, що першим слід одягати на нашу американку: саму приманку, оснащену гачком, чи все ж таки тягарець. Як краще, складно сказати, чесно кажучи, тому що тут табор, табор, є два табори. Да? На мою думку, найкраще використовувати просто дуже потужні американки, відкривати яких, для того, щоб відкрити, треба такі собі вже надзусилля. Ось так ви точно гарантуєте собі неможливість неприємних ситуацій на ваших рибалках. Якщо дуже тезисно, то про джиг-ріг це все. Переходимо до наступного монтажу. Наступний джиговий монтаж, мій улюблений, друзі, це штопор. Найчастіше його використовують для лову судака. Ось так він, власне, виглядає, наш штопор.
Тобто у нас є тягарець, далі від нього йде ось така собі вита пружина, так, і сам карабінчик. Як монтується оснастка? Все дуже просто. Беремо нашу силіконову рибку і вкручуємо її в тіло приманки. Ось таким чином. Вона, власне, взагалі сама сюди заходить залюбки, не треба її навіть вмовляти. Ось, вкрутили. Бачимо, що спинка у нас чітко дивиться на вушко нашої, нашого штопора. Що наступне? Є карабінчик. А це означає, що, що карабінчик потрібно оснастити нашим трійником, друзі. Тут є нюанс важливий. Нам потрібно зрозуміти, де, які саме, яка саме, саме сторона жала з цих трьох найкраще буде сидіти в тілі приманки таким чином, щоб е, вушко гачка було перпендикулярно вісі нашого карабіна. Ось ми побачили, тобто ось цією стороною до карабіна. І зараз ми це все діло змонтуємо. Ось, друзі, оснастили ми наш карабінчик трійничком. І тепер просто один гачечок встромляємо в тіло нашої силіконової приманки. Натягуємо все це ось таким чином, щоб все було в натяжку. Дивимося, де саме нам потрібно пробити тіло приманки. Бачимо цю точку і робимо тут пробиття. Все, наш штопор готовий. І ось так він, власне, виглядає. На перший погляд, здається, це ну не надто естетично. І я з вами абсолютно погоджуюсь. Отже, друзі, у штопора є цілий ряд переваг та недоліків. Почнемо з недоліків. Як і джиголівка, штопор погано летить. Тут вже нічого з цим не вдієш. Так, дійсно, приманку на штопорі кинути світ за очі вам, на превеликий жаль, просто не вдасться. Ще один недолік – це, ну, ясна річ, ми використовуємо трійник, тому будь-які серйозні корчі, чи завали, чи будь-які інші водні величезні перешкоди, малі і не дуже, вони всі ваші, друзі. Неодмінно жало гачка вчепиться, тому якщо місце, де ви збираєтесь рибачити, досить складне, там умови непрості, штопор, мабуть, буде не найкращим вибором. Це недолік. Переваги штопора в тому, що Приманка оснащена трійником. Ну, в даному випадку це чотири дюйми, так? Можна три дюйми. Якщо ми використовуємо великі приманки, шість, вісім, десять навіть дюймів, то наш штопор тут, тут буде ще одне вушко, далі стінгер і ще один трійник. І взагалі великі приманки, чим більше трійників, тим краще. Але це вже інша тема, пов'язана з бікбейтами. Це ми окремо поговоримо, не переймайтеся. Давайте більш такі ортодоксальні форми і види штопору. Ось вони. чотири дюйми, все класика. Перевага в тому, що у нас просто взірцева результативність на клюванні. Дійсно, коли у нас клює наш судак чи щука, часто буває таке, що ми після підсікання, що відбувається? Приманка просто отак вилітає, гачечок з тіла рибки, і рибка тримається на оцих двох гачках, так, з трійника. А тіло приманки отак тут бовтається. І який плюс? Штопор зберігає приманку просто шикарно. На одну приманку можна ловити цілу рибалку, друзі. Справді, тому що вона забезп... вона просто захищена від і хижака, і втрат, тобто її не можна розбити. Ясно, що з плином часу, особливо м'який силікон, все одно рано чи пізно вам доведеться замінити. Однак саме штопор є, мабуть, лідером, лідером по захисту вашої приманки і від гачка, і від зубів хижака. Так що ось такий він штопор. Кому дуже потрібен монтаж ефективний, а в ваших умовах лову ну, мало там усіляких коряг, то використовуйте прекрасно. Я впевнений, що вам сподобається і він надійно закріпиться в ваших коробках. Наступний, друзі, монтаж, він, мабуть, є найбільш розповсюдженим. Це класичний вухастий розбірний тягарець з різними оснащеннями у вигляді різних видів гачків. Поїхали. Все тут напрочуд просто. Просто беремо нашу скобу, ось так виймаємо окремо від тягарця. Беремо якусь приманку будь-яку, яка там на нас дивиться. Тобто, давайте почнемо з одинарника, так? Одягаємо наш гачечок ось таким чином. Все дуже просто. І тепер фіксуємо це все тягарцем.
Ясно, що тут, до речі, в порівнянні з джигрігом треба трішечки пововтузитися. Тобто зміна приманки часта, вона все одно довша. А от якщо ви потрапили на ситуацію, коли у вас риба клює тут і зараз, оці п'ятнадцять хвилин, то часто рибаки все одно обирають джиг-ріг. Тому що це швидше. Тому що це просто швидше. Все. І ось ми одягаємо карабінчик на наш вухастий тягарець. Закриваємо нашу американку. Монтаж, друзі, готовий. В даному випадку ви бачите монтаж на одинарнику. І ясна річ, що можна без проблем використовувати цей вухастий тягарець із двійниками, ось такими оснащеними. І, ясна річ, з офсетними гачками. Тепер пропоную дещо детальніше поговорити про ці три види оснащення на різних гачках. Почнемо з двійника. Дуже розповсюджений також цей вид, оскільки має прекрасну реалізацію навіть обережних клювань хижої риби. Серед недоліків, логічно, всі вже здогадались, напевне, це те, що проходження усіляких корчів, навіть каміння, завалів, будь-що, ви все будете збирати і неодмінно втрачати ваші монтажі. З цим вже нічого не вдієш. Така плата за реалізацію. Ще один мінус, до речі, двійника в тому, що м'які силіконові приманки він дуже хоче швидко рвати. Тут теж нічого не вдієш, особливо, якщо нам потрібно кидати на великій відстані, з плином часу це все сповзає у вас. Наступний гачок у нас буде одинарник. Все просто, просто у нас одне жало робоче. Має дещо краще проходження усіляких водних перешкод, не таке, до речі, як у джиголівки, менше, тому що тут більша свобода рухів. І знову ж таки, гачечок, який досить так серйозно впливає на те, наскільки довго у вас живе ваша приманка. Тут можна, до речі, використовувати ще спіральку сюди накручувати. Таким чином ви подовжите дещо срок експлуатації вашої силіконової приманки. Однак офсетний гачок в цьому плані дещо кращий, оскільки має дві точки фіксації і взірцеве проходження усіляких водних перешкод. Серед недоліків офсетного гачка, це ясна річ, якщо порівнювати його, наприклад, з нашим штопором, про який ми говорили, так? Ну, реалізація у офсетного гачка буде менша, ну і кратно менша, особливо, якщо ми говоримо про пасивну рибу. Якщо, наприклад, судак не ковтає приманку цілком, так, а придушує її. От впевнений, що судачатники зараз розуміють, про що я. Це коли судак просто підборіддям ось так душить. Він буває <laughs> Хвости відриває на наших віброхвостах. З цим вже нічого не вдієш. Але офсетник прекрасно проходить корчі. Бачите, от він просто проходить, ну все супер. Тобто по втратам приманок в складних місцях ось це безсумнівний лідер. Приманка на офсетному гачку. І я знаю, що ми це все зараз змонтуємо на нашому вухастому тягарці. Ось так, друзі, виглядає наш монтаж на класичному вухастому тягарці. Чудовий варіант, однак, якщо ви хочете ще дещо покращити його прохідність на водних перешкодах, можна використовувати інші форми тягарця. В даному випадку це класична куля, також є усілякі всюдиходи, там трикутники, вже що тільки не вигадали. Вони дійсно дещо краще проходять, особливо усілякі види водних рослин, особливо нитчатих. Тоді просто банально нема за що зачепитися. Так, деякі будуть тут чіплятися, але з цим вже взагалі нічого не вдіяти. Ось цей монтаж часто я використовую під час лову того ж судака або окуня. Та й щуку я часто ловлю в місцях, де, знову ж таки, інші монтажі банально просто ну не жбурнеш, тому що це буде одноразова акція. Тому беріть на озброєння офсетний гачок в парі з вухастими тягарцями обов'язково повинні бути у вас в арсеналі, хоча б тому, що це найуніверсальніший монтаж. Він досить далеко летить посередині між джиголівкою та джигрігом. Тобто польотні якості посередні, досить згоден така середня швидкість заміни приманки, в зв'язку з тим, що потрібно, треба діставати цей тягарець. Тут джиг-ріг лідер. Тобто, як ви бачите, у кожного монтажа є свої переваги та недоліки. Немає класичної ідеальної схеми, немає ідеального монтажу, у кожного свої умови. Навіть на одній риболовлі вам нерідко доведеться зіштовхнутися з тим, що треба використовувати різні монтажі. Наприклад, прийшли ви на річку, вранці клює окунь, і ви знаєте, що він на мушлі клює. А на мушлі нам треба використовувати швидше за все або одинарник, або офсетний гачок на невеличкій приманки. Все. Можна поставити джиг-ріг, трішечки припідняти нашу приманку і класно половити окуня ось в ці півгодини. Пройшов час, окунь притих, ви знаєте, що от зараз, швидше за все, щука, можливо, проявить свою активність трішечки далі. І там ви вже використовуєте джиголівку або, наприклад, той же штопор, так? Якщо умови дозволяють ловити хижака-засідника на такий вид монтажу. Ось я про що, власне, друзі. У вас в коробках має бути все. Ви повинні бути готовими до різних ситуацій. І тільки в такому випадку вам вдасться бути озброєним, готовим до всього. Тому що таке трапляється і в мене часом, коли я мінімізую мою кількість оснасток, йду на риболовлю, маленьку коробочку беру, ну і так сталося, що я став заручником обставин. Ну не клює окунь, але я бачу, що щука активізувалася, а в мене просто немає що їй запропонувати. Або я флюрокарбон товстий не взяв, ну і так далі. Ось до чого я хотів би підвести риску. Це те, що все вузькоспеціалізоване, воно і є надважливим. Беріть це на озброєння. Впевнений, що це відео точно знадобиться новачкам. Якщо забули, перемотайте, ще раз подивіться те, що вам потрібно для ваших умов. Сподіваюся, було корисно. В кадрі був Ярослав Злий. Це були джигові монтажі, найрозповсюдженіші. Побачимось неодмінно в наступному відео. Красно дякую вам за увагу, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. До речі, якщо виникнуть якісь питання, не соромтесь, одразу просто зараз пишіть їх в коментарі, я надам відповіді на кожен коментар. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписалися, тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові відео. І побачимось в наступних відео. Нехай щастить!